Дивіться, маємо ще в наявності ось такий тракторець SOLIS двадцять шість плюс. Це йде трактор вже з боковим розташуванням рычагів переключення коробки передач і з дугою безпеки. Він від-, від-, відрізняється від звичайного Соліса. Двигун в ньому, як ви вже знаєте, Mitsubishi. Ось, бачите, показую. Ось так все. Моторному відсіку. Все так гарно, акуратно зроблено, якісно. Швидкісний вал відбору потужності, блокування диференціалу, шість передач вперед, дві назад, передній міст включається механічно. Ось такий тракторець, така навісочка взаді, все дуже якісно, колеса Б К Т. І дивіться, зараз ще ви можете встигнути придбати його по акції вісім триста. Тому що йде вже подорожчання, всі соліси будуть коштувати дорожче. То вже інформація така надійна. Так що чекаємо, дзвоніть, приїжджайте.